Всім добрий день. Ось такий ніж ручної роботи. Шкіра растительного дублення від Сергія Котова. Український майстер з Харківщини. Зробив ось таку мені кобуру. Аби вода стікала. Ніж сидить плотно. Однією рукою якраз витягається. Так, щоб найперше піхви давайте. Тобто кобуру. Ось такий поліровано, все гарно, класно. Зроблено. Е, ніж у свобідному доступі, вільний підвіс зараз стоїть. Е, ще ж так, ось тут все прикопатися нема ні до чого. Ніж, ніж і чехол достойні. І в вільному продажі ось такий ніж із сталі S триста дев'яносто, по боках дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, по центрі S. Е, нержавійка поставлена, проставки мікарда, зуб мамонта стабілізований, гарний, дуже гарний зуб. Е, айронвуд, аризонське желізне дерево. Все рівно. Бутилочка, форма під анатомію руки, якраз під мою руку. У мене рука середня, така нормальна. Не грубий, все гарно стоїть, сидить під палець. Ось. Так, я на відео вже знімав його. Тільки не показував чехол і все. Ну, ось такий чехол. Ніж у свобідній, у свобідній продажі стоїть зараз. Хто хоче, може замовити. Відправка по всій Україні. Якось так. Ще що хотів сказати. Темлячний. Темлячний пін. Типу під темлячний шнур, коротше. Пам-пам-пам. Ось так.